Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і сьогодні ми починаємо з ось такої виграної битви і мій баланс 18 тисяч джипойнтів. Також нагадаю, що в цій рубриці я маю дійти до найдорожчого ножового кейсу на ggdrop, а саме Platinum Knife кейсу, і тут є цікаві варіантики, ну ми до них пізніше повернемось, якщо, звісно, накопичимо сьогодні. Я дуже сподіваюся, що це в мене вийде зробити. От я не знаю навіть, яку тактику використовувати, тому що, ну, відкрию я Red, так, кейс? Ну, мене ж зільє, ні? Ну, може і не зільє. В принципі, логічно. Ладно, хочу оцей кейсик повідкривати. The main price, і може щось та я і виловлю звідси. Ну, це 3К, але може якась гарна конфігурація. 3500, ладно, ще разочок можна дозволити собі відкрити, і може щось та і виловимо. Азімов це дуже гарно, адже це може і 8 коштувати, і це коштує 8 якраз таки. Так, трошки в плюсі ми поки що. І ще раз Redline. Redline це АВП, значить, по ідеї, це теж окуп. 4700, невеликий окуп. 3, ой, 23 тисячі, коротше, в мене є. Можна зробити ось так. За 6 тисяч. Маскові оці кейсики і... Окей, оце більш-менш рятує мене. 6К, 6100. Відкрили за 6 тисяч. Ну, нормально. Пропоную зараз просто-напросто трошки отак от покрутити. Давайте фастом навіть 4К 5200 випадає. Так, оце продаю, оце продаю, оце продаю. І два апгрейди я роблю. 400. Ну, давайте поставлю на 3000. Чим би ні. Ось так от, пам, полетіли. Може, ні, не випадає. А скільки в мене поспіль апгрейдів, які не зайшли? Зараз ми це подивимось. Апгрейди. Ну от. Ну от, якщо що, там я ще до якби цієї серії робив, пробував дійти, в мене не вийшло один раз, ну це не важливо. Давай, 2700 я витрачаю. 8К отримую. Стоп, стоп, стоп. Ще раз. Можна ще?
Ну, 1300 вже трошки гірше. В мене ще є апгрейдик. Так, не спішимо. Мені треба. Оце дуже треба. 10к дуже треба зараз, бо це по факту вже ми майже дійшли, якщо не випадає. Окей, 890 поставлю на 1004, думаю, ось так. Що це взагалі за P250? Якесь. О, павутінне кімоно якесь, так. Так, це в нас випадає. 30к є. 30к є, але це ще нічого не значить. Я якби побив вже рекорд, тобто, ну, конкретно цій рубриці. Рашей Рашбі 1. Ну, один можна, я думаю. Давай, і якщо він окупить, то це. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Це 8к або навіть це 9200. І це означає, що це плюс 34, ну, 33 500, ладно. Вже так округляти я прям не буду. А фронтмен можна дві штучки. Дві штучки, 5500 і, скоріш за все, випаде фігня. Випадає фігня, да. Але нічого, я не розстраюсь і, мабуть, продаю от тебе. Відкриваю ще раз. Будь ласка, щось гарне. Щось гарне просто. Щоб от за 4К можна? Стоп, я не. Я вже подумав, золотою монетою щось випаде. Давай за ні, за 8 не випало. Ладно. Давайте, 30. Почекайте, точна сума цього кейсу мені потрібна. Точна ціна, точніше. 39, окей. Да, 39. Тобто треба робити апгрейд на 9 тисяч. На 9 тисяч. Да. 8, 8600. 8, ой, 8600. Так, ну не 8, 6, отак. Давай. Блін, не випало. Так, та не випало. Ну нічого, нічого. В мене є три по факту. Дуже небезпечно зараз буде, типу, щось прям таке жорстке робити, але можна, до речі, шторм повідкривати просто по одному. По одному кейсику покрутам зараз. І може щось з цього вийде. Так, це плюс 300, якщо гарно. Nice, плюс 400 навіть. Давайте фастом прокручу. Whiteout це дуже гарно, це 3500 і вже 32 тисячі в мене. Так, це скільки ти? Ти касарік коштуєш. Можна спробувати на 9 тисяч ті ж самі закинути. Можливо, ні, не випадає. Тут це прям видно. Lil Peak 2400, nice. Ще раз. Whiteout, гарно, 3500 це. І відкриваємо Угу. Хромопушка. Хромопушка, вона летить на 8. Скільки? 500, правильно. Отакі, ні, ну, да. Отакі рукавички не випадають. Так, щось мені це не подобається. Можна вак відкрити ось так. 4200, 3200. Може, контракт зробить своє діло. Так, оце ще закину 3300, що скільки випадає, 2500. Закидую в. Ну, давайте 10к. 10к, може, випаде. Стоп! Це максимально зараз схоже. Так, 10к випадає. Оце мені подобається вже, тому що 36 тисяч. Дуже, дуже небагато залишається. Давайте. Два пляжних відпочиночки. <laughs> Відпочиночки, не. Ага. Ну, не сказав би, що це супер good, але окей. Можна спробувати просто апгрейдик зробити ось тут. Ну, наприклад. Ну, а що? А що, наприклад? На 6К, просто на 6 тисяч роблю апгрейдик. Ось так от пам. Не випадає, по ідеї. Да, не випало. І тут теж на 6 тисяч, да. Просто 6 тисяч. Може, зайде отакий от USP Кайман. USP на USP розмінюємо. Не розмінюємо. Так. Пропоную, значить, відкрити фронтмена. І теж, якщо випаде прям жорсткий неокуп, я піду це в апгрейд засуну. Ну да. Це печально. Ну, хоча 2000 це не так прям, щоб і погано. І я думаю, є шанси, що зараз випаде. Почекайте. Гальмує. Ні, не гальмує. Схоже було. Признаюсь, було дуже схоже. А що робити мені? Я не знаю, якщо чесно. Ніби хочеться щось дороге відкрити, але я одночасно розумію, що якщо я відкрию дороге, то це буде, ну, м'яко кажучи, скоріш за все, злив. Так, 1000 nice, 680 окей, оце норм. І оце погано. 4500, окуп на 500 є. Ще разок. Ще разочок і 500. Ой, погано. Оце норм. І ще один такий. Ну, хоча б такий, nice. Це 5300. Продаю. 2000 нафармлено. Ні, я не знаю, ну апгрейд же має колись зайти. Ну, типу, там не такий прям жорсткий відсоток. От, окуп це 2300, відкриваю ще раз. Ще один окуп. 3000 навіть, ще раз. Оце вже не окуп, дивіться. І ми з цим йдемо. А, може, є шанс в нас, дивіться, апгрейд. Ну, типу, якби апгрейднути саме цю зброю в контракті і випаде щось. Ну, да, випадає ще гірше. Ладно. Нічого страшного. І 7300. 7300, давай. Стоп, почало дуже повільно. Випадає. Випадає. Почекайте, я ж правильно розрахував все? Я по-любому правильно розрахував. Так, 39 тисяч. Я дійшов до кейсу Platinum Knife. Нарешті. Це яка серія? Це 17 або 18 серія. Я вже точно, ну, не пам'ятаю. Тому найдорожчий кейс на ggdrop, саме от, з якого падають тільки ножі. І, як я й казав, давайте роздивимось. Супер. Ну, давайте роздивимось погані варіанти. Прям те, що не дуже хочеться. Оцей не дуже хочеться. Ну так, ну оцей, мабуть, не дуже хочеться. А все інше, воно норм. Ні? Ну оце, я так розумію, якщо, типу, якесь отаке випадок. Окей. Полетіли. Platinum Knife Case. Давай. Просто видай щось дуже жорстке. Я забув, що тут є лор. Да, він теж поганий. І, мабуть, через те, що я його, ну, не взяв, якби. Ну, не порахував його, він не випав. Да. Ну, нічого, окей, я це продам. Це залишиться на наступну серію. Тому на сьогодні це все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.